Про спроби підкупити інфраструктурних чиновників заявили в антикорупційних бюро та прокуратурі. Віце-прем'єру Олександру Кубракову та голові агентства відновлення і розвитку інфраструктури Мустафі Наєму пропонували хабарі за сприяння в отриманні підрядів, землі та коштів. То що ж відомо про цю гучну справу?
Підозри отримали два народні депутати – Андрій Одарченко та Сергій Лабазюк. Одарченко, за версією слідства, пропонував голові агентства відновлювання хабар у криптовалюті біткоін в еквіваленті п'ятдесят тисяч доларів. В обмін він просив посприяти отримати кошти з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації на ремонт підконтрольного йому об'єкта, об'єкта інфраструктури.
Лабазюк, який володіє великим будівельним та аграрним бізнесом, та його спільник, як повідомили в Національному антикорупційному бюро, намагалися підкупити Кубракова і Наєма. Нардеп попросив надати компанії підряди на відновлення інфраструктурних об'єктів на мільярд гривень. За це пообіцяв три-п'ять відсотків вартості кожного підряду. три відсотки – це тридцять мільйонів гривень. Повідомляє, що Лабазюк через посередника встиг передати відсоток від першого підряду – сто п'ятдесят тисяч доларів.
Крім того, антикорупційні органи разом із віце-прем'єром Кубраковим викрили власника приватного товариства, який пропонував хабар у вигляді квадратних метрів у зведених ним новобудовах загальною площею понад п'ять тисяч двісті. Орієнтовна вартість цієї нерухомості більш як сто сімдесят мільйонів гривень. За це підприємець хотів, щоб йому дозволили будувати Ж К на земельній ділянці міністерства, а також допомогли отримати документи.